А ну, Герочка, посміхнись, ідемо гулять, гулять ідем. Правда, синочка?
Так, і сумку візьмемо.
Отака у нас сьогодні буде прогулянка, трошки блог сніму, бо геть нема часу. Ну що, привіт усім, дорогі мої, від нашої сімейки Адамсов. Скажімо так, сьогодні вирішила блог зняти, чисто такий а, рандомний. Про що будемо знімати? Про життя в Америці, як воно є, і взагалі про фінанси трошки поснімаю. Ось, вам про фінанси трошки, щоб ви трошки розуміли, що тут не так все просто. На дереві не ростуть. Ось, як бачите, на дереві грошей не росте, тому будемо сьогодні саме про це говорити. Да, Гера? В честь минулого Герасима назвала. Який маленький був, тепер такий, такий кабанчик у нас. Прийшли в парк. Тут машинки ставлять, паркують і відпочивають. Ось такі у нас навколо в парку така територія. Ось така у нас обстановка. Ось. Там далі, ну, це колись був ліс взагалі-то, але зробили типа під парк. Там ігровий майданчик, тут грають в бейсбол, тут футбол sometimes. Ось там їздять на таких типа мото, якісь там щось там. Е, хоч ляж, енергію наберися від землі. Але трошки небезпечно, бо холодна земля ще. Ну, одним словом, вийшли погуляти за стільки часу, бо вже менталка барахлить конкретно. А тепер трішки ближче до нашої сьогоднішньої теми. Lifestyle в Америці і, і що? І стосовно фінансів поговоримо. Як насправді воно є. Зараз я вас розтягну трошки. Себе ще. Все? Так. Замотали котика, треба більше купити м, поводок, бо щось <clears throat> наш котик кабанчик уже. А не малесенький, а кабанчик. Він любить землю рити, любить, ну, коротше, зариватися в землю, як в катакомби, і там спать, лежать. Ти теж можеш полежати, Серафим. Тільки небагато. Коротше, розкажу по поводу, по поводу, значить, фінансів в Америці. Не все так просто, так, і м, Наприклад, якщо ви хочете перебратися сюди, то майте на увазі, що не все так буде, як в Інстаграмі показують, як деякі блогери знімають в Ютубі. Так. А, наприклад, щомісячна плата, ну, я буду говорити, орієнтуватися по, наприклад, по Сакраменто, так, по таким місцям, як Сакраменто, Сан-Йосе, а, Девіс, там біля Сан-Франциско, ось, бо в Сан-Франциско там трошки інші розцінки, я буду говорити про біля міст, окей? Ось, то щоб зняти, наприклад, квартиру, апартаменти, ну, я буду говорити про, наприклад, однобедрумні, двохбедрумні, ось, апартаменти. Потрібно, ну, дві тисячі точно на місяць, так? Деякі, якщо в кращих умовах, в кращих е- районах, ось, то це буде дві з половиною в місяць. Ось, ну, але ми, наприклад, платимо, ну, плюс-мінус півтори. Так, у нас, скажімо так, <laughs> бандитський район, ну, не сильно бандитський, але біля нього, тобто інколи чути якісь там постріли, кожен, майже кожен, е, м, кожну ніч чути, е, скажімо так, поліцейські машини. Ось, ну, але менше з тим. Слава Богу, нас Бог охороняє, все добре. Тепер стосовно їжі. Приблизно на їжу йде м, десь, ну, мінімум п'ятсот доларів в місяць, це точно. Тобто, якщо ви любите пожрати, так, поїсти, то орієнтуйтеся, що у вас буде тисячу доларів в місяць іти на хавчик. Ось, це так. Але якщо скромненько, так, то п'ятсот-чотириста, ну, можна, якщо ви на дієті, як ми. Далі стосовно різних страховок, так, щось волосся не так в ту сторону, різних страховок і так далі. Обов'язково потрібна страховка на машину, бо тому що вам вкліпають десять тисяч в місяць, кажу в місяць, ну, взагалі штрафу, да? Тобто далі, а, значить, сама машина, якщо ви берете в, в кредит, так, то ви маєте виплачувати там, по скільки там, ну, по чотириста, по п'ятсот, по шістсот, як хочете, так? Ось, якщо ви купляєте зразу машинку, то це дуже круто. Е, ну і далі різні, наприклад, такі штуки, як за комуналку заплатити, за, не знаю, там вийти щось купити, так, у вас кросівки подерлися, вас там ще там щось там треба, дитині щось треба, потім заплатити за, там, за різні гуртки, там, якщо ваша дитина хоче ходити на плавання, там, не знаю, на будь-що інше, то теж треба платити. Далі документи також, щоб Різні моменти, там ви переходите з цієї програми на цю програму, потім щось там робите, там якусь там хтось там візу, переходить на якусь візу, там чи студенчеську, там чи ще там якусь. Це також треба грошки заплатити, так, потрібно це розуміти. Далі, якщо, е, на самому початку, як я тільки була тут, то мені треба було водійські права, за водійські права там сорок чи сорок п'ять доларів, так, ось, ну і так далі. Ну, тобто, по ітогу, я зараз говорю про те, щоб, наприклад, середньо жити в, тут, в Америці, так, в Каліфорнії, біля міста великого, не в місті великому, а біля міста великого, потрібно приблизно на місяць це постійні витрати, постійні витрати, не там, а це базові. Це я зараз не говорю, що там кудись їздити, там туди-сюди, відпочивати, на Гаваї, ще там кудись. Я зараз говорю просто базові. Сидиш на попі ровно, заробляєш грошки і оце платиш базові витрати. Ось то виходить, приблизно виходить чотири, чотири з половиною тисячі доларів. Ось таким чином. Дехто може сказати, ну як, це де ти таку суму взяла, так, де, в декого взагалі, хто взяв будинок, так, то в нього виходить сім-вісім тисяч доларів в місяць базових витрат. Да? Це ще не говорячи, що щось відкласти хочеться, там п'ятсот тисяч доларів в місяць. Да? Ну, коротше, пахати треба. Тут е, дуже пахати треба, не так, як в Європі, в Україні, як привикли, так, так спокійно там і так далі. Тут так не вийде, тут треба реально пахати, іначе, ну, іначе буде погано. <laughs> Ось, ну, така обстановочка у нас в Америці. Тим не менше, треба баланс, ні, баланс робити, тому що треба навчитися, скажімо так, правильно розподіляти гроші, тому що якщо неправильно розподіляєш гроші, починаєш позичати. І це дуже-дуже-дуже погано. Так, потрібно заробляти, віддавати і собі ще потім відкладати щось. Ну, коротше. Далі стосовно кредитів поговорю, теж така цікава тема. Стосовно, тут дуже популярний credit score. Можливо, хтось знає, хтось не знає, але від цього credit score залежить, чи тобі дадуть, наприклад, бізнес відкрити, чи тобі дадуть переїхати в кращі апартаменти, чи будинок, чи тобі взагалі дадуть будинок взяти, там, чи квартиру, якщо ти хочеш купити, машину. Тобто по credit score определяють, наскільки ти відповідальна людина. Ось, credit score тут максимум це вісімсот п'ятдесят, по-моєму, балів. Мінімум там, навіть не знаю, скільки там мінімум, але одним словом, середній бал це шістсот п'ятдесят шістсот тридцять, навіть шістсот двадцять я чула. Тобто це щось з таким, з credit score ом, ну, з такими балами ви можете зняти там квартиру, вам ще дадуть, але просто більше депозит будете давати. А, вот. А, тепер по поводу, як же цей credit score зробити так, щоб він був е, у тебе хорошим, так?
А, тоже хороше питання, тому що дехто каже, треба куча кредит-карток відкривати, користувати, юзати кредит-картки. Отако зроби. Отако. І намотай. Отако. Е, різні картки, значить, так, і юзати їх прям дві-три, і щоб там постійно крутилося дві-три тисячі доларів. Ну це, блін, це hard, це дуже тяжко. І ми знаємо психологію людини, що а, якщо я знаю, що в мене бабки там знаходяться, я можу легко піти в магазин, щось там купити, я не переживаю, ну там мінімалку там закину, щоб мені, ну якби, нарахування сильні не йшли, так, і все. Але воно небезпечно, тому що ти, я не знаю, хтось розуміє, не розуміє, але ти а, береш чужі гроші, а віддаєш кровно зароблені свої. І це дуже тяжко потім, ну, взагалі. Тобто ти потім не відкладаєш собі, а їм, їм все, тому що ти їм должен. Ну, коротше, ти живеш в борг. Це дуже погано. Так от, підходимо до теми, яку ніхто не знає. Мій кращий друг, найкращий друг, напевно, сказав мені одну річ, навчив мене так, і я переконуюся з кожним днем, що це так і є. Про що йде мова? Про те, що кредит-картки вам не потрібні. А що ж вам потрібно, якщо не кредит-картки, як же підняти credit score? Це, до прикладу, взяти а, кредит, так, поручитель у вас має бути, взяти кредит на два роки і потихоньку його виплачувати, можливо, а, так, неможливо, а точно, але а, виплачувати стабільно, можливо, не до того числа, а перед, що за тиждень до того числа, так, це вам великий плюс буде, ось, і пару балів додається. Тобто це класно. А далі, далі ви повинні розуміти, так, що це за світло зробила. Далі ви повинні розуміти, що у вас навіть якщо і треба карточку кредитну, так, тому що деякі магазини, вони а, якби онлайн, наприклад, ви щось хочете заказати, щоб зекономити собі час, а ви хочете онлайн заказати і не паритися, тому що це бензин, вся America на колесах, і це нереально буде за кожною річчю їздити окремо по магазинам, так? Тобто тут люди практикують таку, таку, таку методику, вони заказують, і воно приходить, а ти потиху, а ти в цей час е, працюєш і заробляєш гроші, так, десь там поїхав. Ось, тобто це комфортно, це дуже зручно. Ось, і, е, на жаль, деякі магазини вони не приймають. Ну, деякі приймають, але загалом вони не приймають дебіт-карт, а приймають тільки кредитні картки. Ось такий трошки мінус є. Тому а, одну хоча б кредит-картку потрібно мати, але таким чином користуватися, що ви маєте ці гроші в натурі, так, ви кеш маєте. Ви а, там щось хотіли заказати, ви заказали, і в той же самий день або на наступний день пішли і поклали ці гроші кеш на кредитну карточку. Тобто, щоб ви не були винні. Так, ось, і це якби, якби ви купили з натурі, от ви купили, от, ну, за свої гроші, так, щоб не чіпати їхні гроші, але щоб кредитна карточка була. І коли ви отак платите, Вам дуже хорошо йде credit score, тому що ви не маєте мінус, ви стабільно, ну, якби зразу кладе, зразу кладете, вони це бачать, що ви маєте гроші, і це класно. Як же робиться ще credit score? Credit score робиться не з кредитних карток. Credit score робиться з ваших апартаментів, з ваших е, якихось там речей, які ви взяли в орен... не в оренду, а в кредит, так? Тобто це ваші апартаменти. Ви е, вчасно оплачуєте свої апартаменти, і вам це зараховується. Далі ви платите вчасно за ваш там бізнес, якщо ви взяли бізнес, кредит на бізнес, вам це також якби зараховується в кредитну, ну, як credit score піднімається, так? Далі ви взяли машину в кредит, а вчасно платите, навіть чуть-чуть швидше, так? Вам також, е, вам також це зараховується. Тобто, е, тобто ось, ось таким чином. Ось, ніби все сказала про фінанси, заробляйте, відкладайте. Ну, секретів немає, тут в Америці всі пашуть і просто треба навчитися не гуляти на широку ногу, так, а навчитися скромно жити і так собі дозволяти, дозволяти собі, е, я не знаю, там кудись поїхати раз, е, раз в рік, так, або два рази в рік відкладати, поїхати, але мається на увазі, що не кожен день витрачати гроші, так, тобто, бо дехто так тільки заробив, вже пішов потратив. Це, це, як Роберт Кіосакі каже, це ідіоти. Це люди-ідіоти. Це не мої слова, <laughs> якщо що. Отож, в мене все. Дякую, що були зі мною. Надіюся, вам сподобався блог, ще, можливо, поснімаю, де там ми будемо далі проходитися. Ось, напишіть, що ви думаєте про фінанси, чи хочете ви в Америку і взагалі. Ось такий у нас Герочка, любить заритися і сидіти. Да, Герунчик? Ось так виглядає приблизно парк зсередини. Чогось тут такі вже повалені дерева, я не знаю чого, сухі. Два, два роки назад тут такого не було. Якісь плісняви появляються на деревах. Ось навіть видно. Ну, не наша справа. Одним словом, тут така річка протікає, вона трохи піднімається, трохи опускається sometimes. Отож, тут рибу навіть дехто ловить. Купаються літом. Там далі. Так, Серафимчик. Ось таким чином. Що я можу сказати по поводу Америки? Таке було враження спочатку, що а, всі виставляють на Інстаграм, на, на Facebook такі класні моменти, в Ютубі бачила. Да, на, на це все треба гроші, щоб їздити там по цим всім місцям. А, заробляються тут тяжко гроші, а га, тратяться, самі розумієте, на раз, два, три. Ось. І І ось таке, тобто такого враження спочатку, як було, не знаю, там в Європі, дивилася на Америку такими великими очима, хотіла, то зараз, ні, я рада, що я в Америці, я рада, що я живу там, де пальми, ну і так далі. Але більш спокійніше вже почала відноситися до всього, тому що розумію, що, ну, в кожному місці, так, є свої плюси, свої мінуси, потрібно приймати це. І, ну, просто приймати, жити спокійно, так, і, і розуміти, що всюди потрібно заробляти гроші, відкладати. То всюди така сама система. Немає такого, що тут більше будеш, ні, можливо, більше будеш заробляти, да, але нерви тут конкретно тратяться. Ось таким чином. Да, Герунчик? Подивись на маму. Ну що, наш блог прийшов до завершення, так, але ще наостанок забула сказати одну, а, скажімо так, фішку, яка, яка є важливою. Так, зараз налаштую. Щось воно туди. Коротше, що є важливою, це коли ви знімаєте апартаменти, так, чи будинок, вам треба поручитель, тобто який поручиться за вас. Або ж а, на вашому рахунку потрібно, крім цих документів, що ви повинні мати, Social Security Number, Driver License, або там ай ді-карта і так далі. Дебітна карта, значить, на дебітній карті повинні бути хоча б за три місяці гроші, мінімум три тисячі доларів. Тобто, ви розумієте, да? Ось, і плюс improve income, тобто підтверджуючи якісь документи, які підтверджують, що ви маєте достатню кількість грошей на місяць. Це може бути там і а, якісь соціальні виплати, це може бути і стипендія, це може бути і ваші е, виплати, так, з вашої, скажімо так, з вашого бізнесу чи з вашої роботи, так, чи підробітка. Це має, це може бути і DoorDash, це може бути і таксі, Uber, там, і інша робота. Тобто, але це важливо, тому що ви не знімете, так? Це ніхто не говорить про це, всі мовчать тихо, особливо віруючі, да? А, ну, це вже інша тема для розмови. Одним словом, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Я думаю, вам було корисно подивитися а, деяку інформацію про Америку. Якщо це так, підписуйтеся. Тут багато що цікавого, корисного про фінанси, про гроші, про загалом про інвестиції. Також наступний раз розкажу трішки про а, сками різні, про, скажімо так, сками там чи про криптовалюту і так далі, онлайн бізнеса, різні роботи, так, які є насправді сками, а які можна, на яких можна дійсно заробити гроші. Тобто я розкажу іменно варіанти, так, які можуть вам зайти, і ви зможете додатково отримати гроші. Всім па-па, з вами була Irena і це канал «Фінанси та інвестиції».